Подільчани, Харі Крішна, подільчани. Сьогодні такий якийсь особливий день, пасмурний, якось впливає на відчуття, але все одно я прийшов до так званого нам обіцяного автовокзалу, пам'ятаєте? Скоро, скоро, чекайте, скоро буде автовокзал. І так підсумуємо, що минуло вже п'ять років, як прийшов до влади президент Володимир Олександрович Зеленський. Чимало що було змінено, одразу було зроблено дороги. Чи чому у нас не було автовокзалу? Тому що не було доріг. І автобуси, попит на використання громадського транспорту автобуса був якби нерентабельний. Але прийшов Зеленський, зробив дороги, а вже ж автобуси, водії автобусів зраділи, з'явилися нові шляхи. Тобто почала відбудовуватися ця галузь щодо обслуговування громадського транспорту автобусом, там, зокрема, ну, по району, навіть міста Одеса, то що пам'ятаємо, що дороги не було міста Одеса взагалі. Ще не знищено було, але при президенті Зеленському все це було два роки, було повністю дороги були відновлені. Як у міста Балта, так і до Одеси, до Кучурган, зокрема, тощо. І також нагадаю, що п'ятий рік, як вже, точніше п'ять років, як вже у нас на окрузі Олексія Гончаренка, п'ять років, як е, при владі вже, ну там два роки е, депутатом партії «Слуга народу», а вже там якийсь невеличкий час секретарем, а зараз ТВО мера міста Албанський, і також голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко. Що це за три особи? Ми бачимо, що Гончаренко майже кожного дня там волає тут на Верховній Раді, там у своїх каналах, своїх там фейсбуках, інстаграмах, тіктоках, де його тільки немає.
І він завжди волає з приводу, яка влада погана, Зеленський поганий, там гроші не підняли дітям, о, як там то не зроблено, скрізь корупція, тощо там кого затримали. Але про свою партію він не розповідає, навіть, наприклад, у місті Подільську, де, зокрема, Олексій Гончаренко, депутат від сто сорок сьомого округу, він розповідає, що у Подільську також були складені протоколи по корупції на депутатів партії ЄС, зокрема, по прізвищу ем, Запорожан, я, я показував раніше. Але це, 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 це дрібниці по порівнянню з автовокзалом. Тобто за п'ять років Гончаренко, депутат нашого округу, жодного разу не підняв питання, або не натиснув на місцеву владу, або на голову РДА Лазаренка з питанням: о, алло, хлопці, ви щось там робите з автовокзалом, тому що ж, ну, я обирався, люди мене обирали, я маю працювати на них, то що він цього, бачите, цього не робить, тому що йому цього, йому це не цікаво. Тобто за п'ять років автовокзалом обіцяють, від, від, це вже п'ять років вже, друзі, п'ять. Ані Гончаренка, депутат від партії регіонів, наразі партії ЄС, ані голова Подільської РДА Лазаренка, колишній депутат партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, наразі голова райдержадміністрації, і також ТВО мера міста Олег Бала... Олег Албанський, який вже, який також в минулому депутат від партії ЄС Порошенка. Тобто ми бачимо один ланцюжок. А, ну, Батьківщина, ми ж розуміємо, що це така лише назва лише інша Батьківщина. Насправді вони разом працювали з Порошенком та з іншими партіями на користь власного збагачення. Тобто за п'ять років ані Гончаренка, депутат нашого округу, не спромігся підняти це питання, вирішити, допомогти громаді отримати громадський транспорт, автовокзал. Там, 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 до речі, там два туалета. Але, я вибачаюсь, в автобус, в автобус чекаєте? Автобус чекаєте? Бачимо, бачимо. А туалет не пускають вас, да? Туалет не пускають вас, туалет. Ніхто не робить. А, але тут є два, аж два туалети є. Бачимо, люди збираються на, на, на зупинці, чекаючи автобуси. До речі, тут два. Зараз покажу. Тут, тут два туалета, до речі, я тут був. І хоча б якусь людину поставили, тут хоча б, ну, доглядала за цими туалетами, відкрили двері, щоб люди, які чекають автобуса, хоча б користувалися цим туалетом. Ні. Він має бути зачинений, тому що ще доля не вирішена, чи буде тут взагалі автовокзал, чи можливо взагалі його не буде. Тому що ті, хто побудували ці е, споруди лозінські, вони, на жаль, дбають лише про власну кишеню, мешкаючи у місті Києві, а заробляють у місті Подільську. Але я б зараз не про це, я хотів про те, що три голови: Гончаренка, колишній депутат партії регіонів, зараз партія ЄС Порошенка, голова РДА Лазаренка, колишній депутат партії «Батьківщина»,
Які автобуси повинні відправлятися і куди?
Батьківщина, а також ТВО мера міста Албанський, який також колишній депутат партії Європейська солідарність. Ось, ось ми маємо на, на наслідки. І якби Гончаренко, оті сили, сили, які він витрачає там у Верховній Раді, там, волаючи на президента, там, на якісь інші там недоліки тощо, якби він ці сили спрямував на е, або натиснув, або вимагав би, або якось, якимось чином депутатським в законний спосіб вимагав автовокзалу е, побудувати чи відкрити, я не знаю, то на що то є, але його немає. Тоді, повірте мені, все було б, було б зроблено, ну, найкращим чином. І тоді б Лазаренко хоча б міг би хизуватися там, а, Зеленський поганий, влада погана, але у мене на окрузі усі, всі люди задоволені, корупції нуль, контрабанди нуль, закладів, ігрових закладів нуль, автовокзал є. Тоді він міг би чим, чимось хизуватися, Гончаренко. А так він, ми ж бачимо, на окрузі взагалі нічого не робить, це обов'язки не виконує, навіть не допомагає громаді отримати автовокзал, який вже буде скоро, скоро вже п'ять років, скоро. Вони там зробили асфальт, зробили там для власників або орендаторів магазинів, аби у них був, був оборудок. Ну, хай буде, я, я не проти. Але ж треба ж автовокзал людям зробити, щоб там був, е, був туалет, щонайменше, хоча б туалет. Можливо, якісь, якась кава, там, можливо, там, ну, ми ж розуміємо, що подорож це така, така річ, що завжди хочеться десь погрітися, десь посидіти, зачекати тривалий час. Я хочу вам ще раз показати, де мав бути автовокзал. Хто раніше цього не бачив, зараз покажу вам. Отут мав би, де раніше був, тут за кутом, бачите? Ми бачимо три платформи побудовані, бачите? І це не помилка, а от дивіться, бачите? Платформа номер один. Тобто оце саме сюди мали приїжджати автобуси, і саме з цих будівель повинен бути автовокзал бути, де якби і зручно для людей, безпека, немає ем, руху автомобіля такого інтенсивного, люди, люди, люди в безпеці і у нормальному приміщенні. До речі, непогано було б, що якби тут був вокзал, як у Балті. Автобуси по колу б їздили, а люди би чекали би там. Але, як мені відомо, прихопив цю будівлю Мельник Богдан і побудував оце, оце зробив тут за гроші благоустрою, де був його батько директором благоустрою, там була техніка, інші ресурси і використання батьківських ресурсів. Він тут собі прибрав, там, ну, що можливо було зробив, використовуючи техніку благоустрою, а потім побудував собі цю таку от крамничку, таку, бачите. І, і заробляє гроші. Заробляє гроші на тому, що громада не має собі автовокзалу.
Але ще раз повертаючись до теми свого стріму, що, що ми маємо Олексій Гончаренко, депутат партії ЄС, сто тридцять сьомий округ, саме нашого Подільщина. Він не займається своїм округом, він займається тролінгом президента та його оточення. Лазаренко, голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко, не займається е, своїм містом, а він займається там своїми землями, там, фермерством, господарством власним займається. Але автовокзал, яким мав бути ще хоча б чотири роки тому, досі його немає, вже п'ятий рік. І також ТВО мера міста Албанський, який колишній депутат партії ЄС. І ось ми бачимо наслідки. Обіцяли нам автовокзал там, зараз побудували тут. Будували тут, і вже це табличка скоро, вже обмін валют тут був, бачите, вже його, до речі, реклама така невеличка, перенесли його. Коли я підняв питання щодо, як це автовокзал, автовокзал використовують як обмін валют, пам'ятаєте? І ми бачимо, що за деякий час цей обмін валют перенесли в іншу будівлю. Навіть сказали, табличка, це ще реклама, за рекламу, за рекламу повинна, повинна платити, платити. Якщо це будівля комунальна, за рекламу треба сплачувати гроші, але я переконаний, що їх вони не сплачуються. І скоро, чекайте, скоро автовокзал буде. Тобто, якщо деякі вулиці чекали по тридцять років, коли Анатолій Павлович Іванов побудує асфальт покладе на вулиці, то також, напевно, і схожий автовокзал також ми будемо чекати десь приблизно десь років тридцять, якщо відстоїмо свою незалежність. А потім, а потім, або, або якщо не відстоїмо, то буде як буде, знаєте, як ото при рашистах, при путіністах. Тому на це звертати увагу, не на те, не те, що волає Гончаренко, там деякі речі він чіпляє такі, що суспільство підтримує. Але е, це, це, це теми якби не, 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 не на часі і не, і не, і не нагальні. Тому краще би зайнявся би своїм округом Олексій Гончаренко, зробив би з нею цукерку, ну, можливо, Рошеновську хоча б, на деякий час, потім все одно ми його, ми її перейменуємо, але хоча б зробив би її, і потім хизувався, бачите, як у мене на окрузі, ви зробіть так по всій Україні, як у мене на окрузі. Так мав зробити Гончаренко. А так він цього не робить, лише той там по, по, по Грузіям хитається, там десь е, мандрує по, по Молдовам, по Україні, а на окрузі ми його не бачимо. І, і загальні питання е, він не вирішує. Тому думайте, друзі, думайте, не ведіться на ці, е, ці хайпи, ці тролінги. Бо Гончаренко зараз увімкнувся скрізь. Інстаграм, Телеграм, Тікток.
У Верховній Раді обклався відео цими камерами і, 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 і проводить своє шоу Бенні Хілла. Тому будьте уважні, не ведіться на це. На це. Завжди пам'ятайте, що тридцять років триває війна, але люди отримують зарплатню, пенсії, соціальні виплати тощо. На що не розраховували рашисти. Вони, вони планували знищити нашу економіку, щоб ми сиділи без світла, без зв'язку, без грошей. І тоді, а вже ж легше людей підштовхувати на капітуляцію там, або, або на здачу. Але завдяки президенту, ну, по-перше, завдяки Богу, президенту і також, а вже ж Збройним силам України, які утримують, які утримують ворога. І це нам дає можливість тут вільно пересуватися, над головою не, не літає, дякуючи Збройним силам України. Це, це обов'язково, якби, не обговорюється. Але мовиться зараз про те, що якби не Зеленський, то е, впродовж півроку або, або року було б знищено всі наші інфраструктури, е, не було б грошей, не було світла, не було б зв'язку, і люди би, а вже ж були більше, більше схильні до... Ну, Путін та є Путін, на що, на що таким приблизно чином. Але завдяки тому, що є комунікація з союзниками, з Заходом, вони підтримують, тому поки що плани Путіна вони не реалізовуються. І це дуже добре. Тому що якщо Путін прийде, тут, до речі, я завжди про це казав, що нагадаю, хто чекає там Путіна, що думає, що та хрен з цим, з цим Путін, хай прийде, та хоч не буде війни, той помиляється. Тому що, як це було Д Н Р, Л Н Р, усі будуть мобілізовані, і е, вказівка буде атакувати Молдову, Польщу та інші європейські країни. Тому ті, хто чекає, розраховує, що Путін прийде, все буде добре, це ваша дуже велика помилка. Тому що цій людині вона лише тримається за рахунок війни. Путін. Тобто шляхом залякування, шляхом репресій, тощо він е, саме таким чином тримається, що досі, досі на посаді. Навіть якщо люди його бояться там в Росії піднятися е, проти війни, проти е, вибіру Путіна нападати на Україну. Якщо там не зможуть, тоді якщо вони прийдуть сюди, ну, тоді буде більше. Якщо тут буде, якщо тут, тут буде е, восстання, тоді тут буде більше крові і більше е, поганих речей. Тому краще зараз, як є, потрохи відстоювати, сподіватися на Господа, на власні сили, і якщо Господь нас підтримає, то ми обов'язково переможемо. Дякую дуже, що були зі мною. Харі Крішна.